Так, бануш готовий. Так, подивіться, який бануш красивий Юлі виходить. Глянь, такий жирнесенький, який гарнесенький. А тут уже з бринзою, але то мало ще бринзи.
Ми ще додаємо.
Так, а ну ходи сюди, Васильку. Покажи, яка бринза красива. Юлю, ну, господиня.
Це я сама робила.
Самі робили бринзу?
Сама і сметану.
Ставте сюди. Так. Ось сюди. І це буде вже. Юлю, ставте, будь ласка, свою бринзу.
Прошу, прошу.
Одним словом, талант, талант є талант. Талант є талант. Трошки гаряча, бо тільки щойно варилася. Бачили, як Юля калатала ту бринзу, робила, варила, а вже зробила. Золота людина.
Так що приїжджайте до нас в гості, я ще й вам баночок наварю.
Так, це є Косівський район, село Розтоки. Гарне, мальовниче, красиве село. Ось. І вже можна, все дуже гарно. Юлю, що, несемо на стіл?
Несемо, несемо.
Так.
Несемо.
Беремо підносика.
Давайте, я потримаю, ви поставите.
так, Добре. Ой, бануш такий жирнесенький. Васильку, покажи ближче, сину, бо я ж не щодня в Карпатах бануш вару. Сьогодні, Юлю, ви будете видавати, я буду нести.
Так.
Бо так гарніше, як жінка видає.
<laughs> Добре.
Все, всім благословенного дня, мирного неба. Вам, квіточко, дякую, що посипали банушом. А Юля видає. Так. Так, дорога родина, бануш варений.